Я просто в шоці. У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і немає грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали? Чи от просто куди вітер подув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині вообще в маршрутку сісти чи їсти купити? Ну це це просто трішняк. Я там зараз вирішую це питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обізапасити себе з оцим блокуванням банкінгів там без лімітів, без проблем всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно за посилання в шапці профіля. відповідати в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити, не знаємо. Ну по понятним причинам вдома сидимо. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити, замінили мою професію. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах. О, хоце, Instagram, TikTok, фейсбук і так далі, отримає зарплату від нас від 500 до 100 тисяч в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірів, будете питання мені задавати за посиланням в шапці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа відкрити в браузері все, ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні поняли? Встигніть там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто в шоці. Добре, що у батька там є я, сім'я, да? якихось знайомих, може ще є знайомі які є. Але уявіть собі. Всю же ситуацію, що людина просто може прокинутися і залишиться без грошей, і її гроші просто взяв, якийсь банк заблокував і забрав. Ну це треш. Короче, йду зараз вирішувати ці питання. Всі за посилаємо ще ці розкажу розкажумо, як ці всі ситуації остатися, ну грубо кажучи, на коні при грошах чи розуміти, як рухаться далі.